Сім міст сперечалися за право бути довести, що вони є батьківщиною Гомера. Зараз у нас буде ще краще. тисяча чотириста населених пунктів будуть доводити вмотивованість і патріотичність своєї назви. Так порішила певна комісія. Бачите, Національна комісія по стандартам державної мови рекомендувала переназвати і Запоріжжя, бо назва не, не відповідає лексичним нормам. Бачите? І каже, тисяча чотириста міст та сіл, які слід перейменувати, щоб їх назви відповідали закону об осуждении и запрете пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімів. Мені це дуже подобається. Я завжди полюблю всяке хунвейбінство, всяке лівацтво, всяке, ну, власне, це заофанство. Це коли от люди пов'язані з минулим, з партійною бюрократією, вони виступають в, в ролі бунтарів і доводять своє право на участь в світлому майбутньому, щоб їх мотигами не забили в ближайшому лісочці. І от замість того, щоб забити всю цю публіку мотигами в ближайшому лісу, ми з них робимо комісії з переназвання, і тисяча чотириста населених пунктів будуть дрожать і трясущимися руками готові дари для членів комісії. От уявіть собі яку-небудь Подоколіновку, коли її звільнять. Прийде така от філологиня і скаже: а чого ви називаєтесь Подоколіновкою з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого года? Какие к тому патриотические обоснования? Я розумію, що Запоріжжя краще перейменувати в Запор чи в Лобачевськ. Це буде патріотично, це буде по-нашому, по-лівому. А що всі оці бідні Подоколіновки, всі оці Копані будуть робити, всі оці Виноградови? Ну, Виноградова слід перейменувати в Челбаси, це всі знають. Але ж не всім так пощастило мати назву тюркську Челбасу, бо до цього не придерешся. Що взагалі буде з цією топонімікою? Мені це так подобається, що аж гидко. Бай.